Добрий день, everybody. Грибной день номер два. Зеленушки ми все, не беремо, бо вони нікому не потрібні. Тільки білі гриби. Спроба номер два. Бригада вже працює. Сьогодні не пакетів, тільки відра на білі.
Таке бачила. Та ні, рижики, мабуть. Да, рижики.
Грижики.
Та не беремо, я.
Рижики, грижики не беремо.
Беремо, сама береш.
Ходимо, ходимо лісом. Є тут гриби. І вони ось такі. Ось такі грибочки, грибочки, грибочки. Так, що у нас тут? По слимакам. О, зовсім не їдений. Дуже гарно. Бачили, бачили? Своє відерце давай. Пів відра по висоті вже. А ось тут рядишком. Поруч, точніше. Оп. І вже слимак сидить. І який. А ну давай, покажи мені, що там в тебе. О, такий гарнюня.
Що, одразу повне відро буде.
Повне відро одне, а друге. Сам носить будеш. Чухай його по повній. Чухай по повній і все, і відро не повне буде. Так, де два, там і три, так? А ось є ось такий старий-старий, поїдений вже, переїдений. Хтось його добряче скуштував, дирявий. І таких багато ще тут є. Але нам такі не потрібні. Так що гриби тут є. Ще один є. Ох, як блищить. Ох. Ми йому допоможемо вийти з цього лісу. Він заблукав, малий. О, ось такий. Малюка схопили. Де ще, де ще?
Ще ще?
Де ще?
Вон.
Де ще вони є? Прям біля дороги. Ростуть собі, нікому не заважають. А це ось він стоїть. Такий самий.
Якийсь він прямий. Ну, поїдемо трішки.
За кожен гриб ставте лайк.
Хе-хе. Лайк за кожен гриб. Добре. Так от. Ішов я, ішов. І що ви думаєте, я знайшов? Отакого грибочка. Отакий. Манюня, не манюня. Старучий, конечно, трішечки, ну. Ох, який. Старючий. А потім бачу ще один такий. Вон під ялинкою. О, який це вже покраще буде. Вимахав, який вимахав. Ох, який. Оце вже наш розмір. Так що ось такі два штучки. Зразу тут раз. У ялинках. Кажу, сьогодні мій день. Знову знайшов я. Ось такий. Одірвися. Є й такий. Кажуть, що знайшли гриби.
Один.
Один. О, бачиш. Позавчора його тут не було ще. О, так що є що шукати. Хто хоче, той знайде. Так і є. Ми почали за сьогодні перший.
Мій перший грибочок за сьогодні.
Ну, нове відерце і новий грибочок.
Да.
Отакий ще є. Отакий. Зараз я його заберу, а то щас убіжить. Ми тут ходили позавчора.
Ще один.
Ось іще один. Позавчора ходили, ходили, ходили і знайшли не всі, значить. Ну, він такий, може, і за два дні трішки підріс, звісно. Дощик пішов. Більше нема поки що. Є люди. Вон є люди. Грибів немає. Більше. Ось так йшли, знову йшли. І так от знайшли. Отак от знайшли. Ось такий хорошенький. Отакий. Оп. Лісок, лісок. Такі мухоморчики.
Пройшов мимо. Хорошо, що дружинка зайде. Ох, відірвав. Ну, маленький, конечно. Такий. Отака просіка у нас є тут. Трішечки. Мухоморчик беремо. От який блискучий, блискучий. І такі бувають білі. Так. Такий кривенький, косенький, но. Хе-хе. Який піратська шляпа якась. Так. Гей, привіт! Візьміть мене. Передаємо в руки спеціалістів. Все, далі. А так я його зразу не впізнав, що він білий такий кривенький. Мов такі козлятки якісь. Так що треба бути дуже уважним. Знайшли і тут. Не все люди забрали.
Я знайшла.
Знайшла моя молода. Ох, який.
Оце самий красивий. Що ніхто не з'їв.
Не встигли поїсти. Грибна поляна. Хрустить як. Да. Смачненького.
Це самий самий самий.
Тут понаривали трішки люди. Хто це такі у нас? Це зеленушки. Не будемо брати. Не сьогодні.
Я самий красивий знайшла. Його на нього хтось наступив.
Добрезний.
Як він був маленький.
Отакий.
Ні, не
Так. Хто ще в нас тут є?
Давай. Дивись, як наступили на нього.
Ого.
І він виріс далі.
Покрутило його життя трішки. Ну, два. Близько, значить, вже не зря сюди йшли.
Ось і результат сьогодні. Це ми не брали.
Половину я знайшла ось таке.
Це Еля брала.
Угу. От папа й не дозволя.
Тому, ну, я казав, що вони стільки нам не потрібні.
Ну як ти береш, як вони під ногами ростуть.
Так, так, так.
А це вже батьки.
А це ось все. Норма виконана. Все.
Юху.
Ура! Ура!
Його на нього хтось наступив.